Сьогодні в Рівненському апеляційному суді Феміда вирішувала, за ким правда – за патрульною поліцією чи за депутатом села Уїзді з Здолбунівського району Василем Захарчуком, якого звинувачували в керуванні автівкою на підпитку та злісній непокорі працівникам поліції. Суд першої інстанції визнав, правда за поліцією, але захист з таким рішенням не погодився та подав на апеляцію. Сама подія трапилась ще в червні місяці. Тоді патрульні помітили авто, водій якого рухався з порушенням. За офіційною версією поліції, у автівці не горіла ліва фара.
Було прийнято рішення зупинити даний автомобіль. Е, Автомобіль зупинявся згідно е, вимог чинного законодавства, а саме з проблисковими маячками синього та червоного кольору і світловою звуковою сигналізацією. Після зупинки автомобіля відразу було, я підійшов до автомобіля з напарницею, е, все фіксувалося на бодікамеру. Е, Підійшовши до пасажирського сидіння, до е, цього, до дверки водія, водія за кермом не було.
Інспектори склали адмінматеріали на чоловіка, який знаходився на пасажирському сидінні, так як зробили висновки, що водій пересів, щоб не відповідати за керування на підпитку. Захисник відповідача, в свою чергу, переконував суддю, що рішення суду першої інстанції потрібно скасувати, адже доказів у поліції, що саме його підзахисний був за кермом, немає. І коли поліцейські підійшли до автомобіля, він був припаркований, а не рухався. Щодо останнього твердження у суду виникло декілька питань.
Ну, працівник міліції підходить, поліції, так?
Вони підійшли до автомобіля, який вже стояв.
А чого він стояв там? Хто його зупинив?
Ніхто не зупиняв, водій зупинився, потім перед.
Ну, якщо дивитися відеореєстратори, вони, хлопці, обоє, питають, хто, чого ви нас зупинили? Вони кажуть, ми вас зупинили, бо не горіла ліва фара. Так?
Так.
Так.
Ну, ліва фара.
Так вони, почекайте, так вони стояли чи їх зупинили працівники поліції?
На відео, на відеозаписі автомобіль стояв.
Ні, ви мені скажіть, їх зупинили чи вони стояли?
Не стояли?
Так або ні?
Стояли.
Стояли. Якщо вони стояли, то чого тоді вони обоє задавали поліцейському не те саме ж питання? Чого ви нас зупинили?
Суддя, вислухавши сторону захисту, пішов до нарадчої кімнати та пробув там близько десяти хвилин. Повернувшись, він залишив рішення суду першої інстанції без змін.
Постанова судді є законною і обґрунтованою, а тому підстав її скасування не бачається. На підставі наведеного керуючи статтею двісті дев'яносто четвертої Кодексу України про адміністративне правопорушення постановив постанову Рівненського міського суду Рівненської області від першого вересня дві тисячі шістнадцятого року відносно Захарчука Василя Володимировича залишити без зміни, а його апеляційну скаргу без задоволення.
Тепер Василю Захарчуку доведеться сплатити штраф за керування в стані алкогольного сп'яніння, так як рішення апеляційного суду оскарженню не підлягає. А представник поліції повідомив, що по даній події це не останній суд.
Крім оцих сто тридцятої статті, була ще складена постанова про те, що водій не мав при собі документів відповідних на керування транспортним засобом. І дану постанову було оскаржено Захарчуком в Здолбунівський районний суд. І Здолбунівський районний суд задовольнив позовні вимоги Захарчука, і таким чином сторона захисту спиралась на На постанову Здолбунівського суду, але ми також плануємо її оскаржувати і е, доводити таким чином справедливість.